Всіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми знаємо, що сьогодні згадуємо преподобну Марію Єгипетську, яка була жителькою міста Олександрії. Це місто було в свій час досить відомим як містом розпусти, в якому нараховувалося навіть декілька тисяч жінок повій. Що їх змушувало на таке брудне, нелюдське життя, ми не знаємо, знає тільки один Бог. Чи, можливо, це був єдиний шлях для виживання їхнього, чи насправді це була настільки неприборкана, ненаситна гріховна страсть. І ось серед них виділяється преподобна Марія, яка в свій час була ганьбою співгромадянам, спокусою чоловікам і погибель душ людських. Але ж ми бачимо, що в житті преподобної Марії відбувається кардинальна зміна, і цьому послужило її глибоке покаяння. Вона стає зовсім інакшою людиною. Покаяння настільки преображає, що вона стає людиною вже новою по Богу, чистоті і святості праведності. Вона вже стає надземною людиною, людиною не земного, а небесного походження. Так, в свій час преподобна Марія була блудницею, але блуд полягає не тільки в тілесному гріху, тобто коли людина зневажає своє тіло, зневажає своє тіло, яке є святинею, є храмом самого Бога, або є витвором Божим для того, щоб прославляти ту дивовижну божественну творчість. Блуд полягає в тому, що людина допускає дуже трагічну помилку. Блуд полягає в тому, що цілісність людської природи розпорошується, розсожер... розсо...
собі розсожере, да, от, розпорошується, розділяється оця цілісність, людина дріб, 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 дрібніє і не здатна вже своїми, своєю душею, усім своїм розумом, усім своїм серцем і тілом любити когось одного, єдиного, достойного цієї любові. Блуд полягає ще в тому, що людина не здатна спрямовувати себе, спрямовувати на, на вірну, таку непохитну, цілісну, нероздільну любов до Бога і людей. І якщо ми будемо уважні, то запитаємо себе, чи, чи, чи ми з вами теж не уражені подібною хворобою, чи хіба наше серце до кінця цілісне, чи розум наш нероздільний, чи хіба наша воля не вагається, не коливається? Чи хіба не буває так, що зовсім недавно ми когось любили, поважали, сьогодні ми стали його ненавидіти і не сприймати на дух? Чи, чи буває зовсім недавно ми цю людину хвалили, а сьогодні вже її ганимо? Чи комусь ми протягли руку помочі і підтримки, сьогодні це вже нас дратує, і ми про себе говоримо, скільки можна, вже не вистачає сил терпіти. Чи не буває так, коли ми самі впадаємо в якийсь гріх, тоді ми починаємо співчувати іншим, що падали. А коли ми виправляємося, то ми залюбки спішимо до осуду тих, що грішать. Ми бачимо, що в нас немає постійної стабільності і єднання в наших думках, почуттях і враженнях. Ми бачимо, що ми постійно впадаємо в якісь крайнощі з однієї в іншу. В нас самих ніколи майже немає золотої серединки. І тому не випадково хтось досить дотепно зауважив, що сама людина по собі, вона є ходячою внутрішньою громадянською війною, де постійно, безупинно перебув, відбувається запекла війна, чи то в розумі, чи то в серці, чи то в тілі людині. І так ми не можемо ніяк досягти стабільного миру і злагоди самих собі.
І що характерно, що церковнослов'янський термін целомудрія в українському перекладі це цнотливість, невинність. Він, на жаль, по своїй суті є досить глибоким, але ж він має на увазі не лише тільки тілесну чистоту. І сам, само по собі це поняття в останні часи воно дуже звузилося в своїх таких, скажімо, широких масштабах. Це словосполучення, цілісність і мудрість, тобто складається з двох слів. Ми тут бачимо мету і прагнення досягнути внутрішньої гармонії, внутрішнього єднання розуму, серця і тіла. Ми бачимо тут бажання подолати в собі, подолати внутрішній розкол, внутрішню ворожнечу, яка виливається на зовнішній світ і провокує війни, конфлікти між людьми і навіть цілими народами. Я хочу привернути увагу до дуже розумних порад преподобних отців. Преподобний Анколов повторював завжди, що смиренномудрість і страх Божий вищі, вищі за усі чесноти, які тільки є. Але ж ми замість того, щоб прийняти легкий тягар, самодокір, ми звалили на себе важкий тягар самовиправдовування. Тобто я вже ну, не такий і поганий, і не настільки я грішний, як, от, наприклад, інші оточуючі мене люди. Це постійно в нас перебуває. Ось. І про цього преподобного розповідає Авва Півін. Пімен, він розповідає наступне, що преподобний довгий час молив Бога, щоб Господь його позбавив від гріховних помислів, які дуже сильно дошкуляли йому. І на кінець настав цей для нього такий довгоочікуваний час, коли він відчув в своїй душі непорушний спокій. І він не пішов, щоб поділитися цією радістю до іншого отця, який був досвідченим в духовних браннях. Ава, я бачу себе спокійним і звільненим. І у відповідь він чує те, чого він взагалі не готовий був почути. Піди і почни знову молитися, щоб Господь тобі повернув духовну брань і повернув тобі Зворушливість серця, самоосуд і смирення, яка, які були в тебе раніше. Тому що саме завдяки духовній боротьбі з помислами і бажаннями людина досконалюється в смиренні і таким чином вона долає в собі гордість. І після того він став молитися: Боже, да, пошли мені терпіння в браннях. Про нього розповідається, що коли він сидів поряд з братією біля воріт храму, браття розповідали про свої помисли, шукали відповіді, як боротися з ними. І в цей самий час підійшов монах, який був одержимий заздрістю, і сказав: Іоанн, чаша твоя переповнена лукавством. І він спокійно відповідає: брат, ти дійсно точно сказав. Але ж ти побачив тільки одне зовні моєї душі. Що б ти сказав тоді, коли ти побачив внутрішнє моєї душі? Тобто бачимо, яка була смиренна реакція, яке було самопізнання. От і один із пустельників звертається Ав, Ава, до Ави Сисоя, каже: я помітив, що Господь мене одарував постійною пам'яттю Бога, тобто умною молитвою. І це відповідає, що то, що твоє серце спрямоване до Бога, це не є значним досягненням. Але коли ж ти пізнаєш себе грішнішим і поганішим за будь-кого, оце буде вартим хвали. Богомудрі люди кажуть: полюбимо смирення Христово і будемо тримати свій ум зосередженим під час молитви. І, не, і скрізь, де би не були, не станемо видавати себе за розумних і дотепних, дотепних, і не будемо спішити повчати інших, а залишимося смиренномудрими, і за це Господь подарує нам розчулість і доброту серця. Я досить такий для нас повч... до, до, доволі повчальний приклад в отечнику святителя Ігнатія Брянчанинова, де він приводить, коли преподобна матір Сара Вона боролася з бісом блуда протягом тридцяти років, але ж вона в цей час ні жодного разу не попросила у Бога, щоб Господь призупинив цю жорстоку брань. Вона тільки одного просила, щоб Господь подарував їй мужність і терпіння, тому що вона зрозуміла, що саме ця брань призводить в її душі смирення, покаяння, які є найціннішими перед Богом. І звертаючись до святителя Ігнатія Брянчанинова, котрий дає досить для нас важливу пораду, характеристику, він каже: блаженна та душа, котра вважає себе недостойною Бога, котра сама себе осудила як грішну і, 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 і недостойну. Саме це є той шлях, який веде до спасіння, в якому ніколи не знайдеться місця для самооману. Напроти, напроти, та душа, котра визнаває себе готовою прийняти благодать Божу, визнаває себе достойною Бога і з впевненістю чекає якогось особливого Божого благовоління до неї, така душа, вона обманює себе, така душа лестить собі, така душа дійшла до високої кручі гордості, де неминуче падіння в темне провалля духовної погибелі. Преподобний Ісаак Сирійський теж дає досить важливу пораду, що пошуки високих дарів, чи то там зцілень, откровень, чи такої, скажімо, гарячої умної молитви, чи, чи, чи прозорливості сонних видінь, чи тих, хто шукає, і тих, хто шукає, то, можливо, володіє такими дарами. Часто, часто вони були жорстоко обманутими, от, і глибоко, да, помилялися. Такий шлях, такий шлях відкидає Церква Христова. Ось ті пошуки от нас дуже актуальним є, коли люди їдуть в паломницькі поїздки, зараз же рідко це трапляється. В першу чергу вони шукають старця.
А преподобний попереджає, що подібні люди часто дуже жорстоко обманювалися. От. І такий шлях відкинуто Церквою Христовою. Цей шлях є не ознакою любові до Бога, а є злий недуг душі, попереджає преподобний. І всі справжні святі подвижники, вони до кінця визнавали себе недостойними Бога. І вони благали у Бога стати не праведними чи, чи там святими, а єдиного просили у Бога, щоб бути помилованими. І саме за це от вони стали достойними Бога, тому що це достоїнство їхнє проявилося саме в смиренні і покаянні, що цінно перед Богом. Амінь.